Вітаю!
Вітаю.
Лілія Іванівно, дозвольте взяти у вас інтерв'ю з науково-дослідною метою. Зазначаю, що надані вами матеріали можуть бути використані в подальших дослідженнях або ж опубліковані.
Так, дозволяю.
Мене звуть Анастасія, я студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, навчаюсь на спеціальності «Середня освіта історія». Нині я цікавлюсь повсякденним життям населення Буковини в радянський період. Шановна Лілія Іванівна, розкажіть, будь ласка, кілька слів про себе та свою сім'ю.
Я Іваніщук Лілія Іванівна, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Я одружена, в мене є чоловік і маю вже двоє дорослих дітей. Також маю маленьку онучку.
Розкажіть, будь ласка, де ви працювали в радянський період і яку посаду обіймали?
Так, то були часи після закінчення моєї школи середньої освіти, я пішла працювати у колгосп.
Чи працювали ви за фахом?
Зоотехніком. Спочатку я не працювала за фахом. Спочатку я була помічник зоотехніка і допомагала всьому, що, що потрібно було робити. Тому що так як я була молода людина, і мені надали можливість колгосп піти вчитись заочно в Кіцманський сільськогосподарський технікум. І після того, як я поступила, то я вже працювала по спеціальності зоотехнік. Так як наш молодший, дуже молодий зоотехнік, пішла була в декретну відпустку, то я вже займала посаду зоотехніка.
Е, скільки років тривало ваше навчання?
Моє навчання тривало три з половиною роки.
Е, яким чином ви добирались на місце роботи?
В ті часи дуже колгосп хорошо забезпечували людей. То просто було чудово, бо тому що нам надавався такий спеціальний робочий автобус від колгоспу, і він під'їжджав по зупинкам до тих вуличок, де хто жив, і на восьму годину ранку всіх збирав на роботу. Автобус був у сім тридцять, і ми всі на восьму годину вже були на роботі.
Е, колгосп, в якому ви працювали, знаходився поблизу вашого населеного пункту?
У сусідньому населеному пункті, бо тому що то був колгосп на три села. Це колгосп знаходився в селі Ширівці, і це були Зарожани, Ширівці і Владична, всі відносились ці три села до одного колгоспу.
Якими були ваші обов'язки на роботі у колгоспі?
Мої обов'язки в колгоспі були на роботі такі. Ми співпрацювали з комбікормовим заводом. Нам привозили для... Це був репродуктор, свинорепродуктор, де вирощували маленьких поросяток. Свиноматки родили маленьких поросяток, і до трьохмісячного віку ми їх тут вирощували, а потім ми їх усіх передавали на відгодівельні комплекси, де вже їх відгодовували до великих. Мої обов'язки були такі: посчитати і порахувати, скільки потрібно було е, корму на одну голову е, поросяти, так, щоб розчитати, стільки потрібно було, ну, на одну клітку, в якій знаходилось яке кількість поросят. І те все посчитати, там всі корма порахувати, стільки потрібно скласти раціон для поросят.
Скільки годин тривав робочий день?
Робочий день у нас тривав від восьми ранку до п'яти вечора. Ми мали обідню перерву від часу до двох. Ми могли піти навіть недалеко від нашого репродуктора знаходилась ферма великої рогатої худоби, і там була дуже чудова столовка. Даже той самий автобус, який нас возив на роботу, він навіть людей збирав і міг вести, возили до столовки, де ми могли поїсти. Це за їду у нас вираховували з нашої зарплати, але це було дуже добре, бо того, що ну, коли людина працює, то треба мати і обід, і відпочинок. То це було дуже, дуже доречно. І з роботи нас теж. У всіх уже після п'ятої години ми всі збирались, виходили, і нас автобус розвозив додому.
Скільки вам платили?
У мене зарплата була сімдесят вісім гривень, рублів.
Що можна було придбати на ці кошти?
На ці кошти можна було багато для чого придбати. На ті часи один хліб коштував чотирнадцять і шістнадцять копійок. Це була доволі велика зарплата, але я собі часть зарплати, тільки працювала, я відкладала, бо того, що в мене була одна мрія – вивчитись <laughs> на водія. Я дуже хотіла мати права і їхати сама машиною. До речі, мені це вдалося, я вже тридцять Навірно, п'ять років маю стаж у водійську.
Опишіть, яким був трудовий колектив, якою була кількість жінок, чоловіків і взаємовідносини між членами колективу.
Колектив у нас був невеликий, мабуть, десь двадцять-двадцять п'ять людей. У більшості працювали жінки. Чоловіків у нас було небагато. Чоловік у нас був тракторист, тому що треба було це все корма розвозити трактором по е, свинарниках. А в основному працювали жінки. У нас було двоє чи троє тільки чоловіків, а то в основному працювали жінки. Вони всі дружні. Всі жінки були з нашого села, з наших селів, і одне одному допомагали, співчували, були веселі, ніхто не сумував. Ну, такий невеличкий, але дуже приємний, дуже гарний був колектив.
Е, як проводили вільний час на роботі?
Вільний час на роботі проводили так. Бувало, що по святам робили концерти. В колгоспі був колгоспний такий хор. Ми могли йти слухати, хто ходив на репетиції цього хору. А по таким святковим дням ми ходили слухати цей хор. Ну, було, могли поспілкуватись, пообщатись. Отак.
Дякую вам, Лілія Іванівно, за інтерв'ю.
До побачення.
До побачення.